Дивіться, що мені прийшло. Цікаве. Замовив собі через Дію посвідчення водія. 500 з чимось там з копійками саме посвідчення, якщо з пластиком. І що мене здивувало, 200 гривень доставка по Укрпошті. Не знаю, чого вони так рахують цю дику доставку. Ну, в принципі, доїхало воно з моменту, як вони його зробили. Там в додатку написали, що зробили і відправили. Десь 3 дні їхало воно. Так, що тут вони пишуть? Якась штука, а де посвідчення? Нема. А ось воно тут. Було б чудово. Єдине, є нюанс. Звісно, вони трохи невірно перевели прізвище моє. На старих водійському, на старому було через G. Гершиков. А ось на нових <laughs> через H. Хершиков. Ну, хер не очень, в принципе, и плохое слово. Но я не знаю. Це треба йти тепер в фізичний МВС і писати заяву, щоб переробляли прізвище. Ну, хоча, в принципі, такими можна користуватись. Хто там буде дивитись на то англійський переклад. Ну, якось так.